Ми вітаємо вас в Українській біблійній церкві міста Атланти. І, дорогі друзі, я хочу, щоб ми перед молитвою, перед тим, як ми будемо молитися, щоб кожен з нас відповів особисто собі на питання, для чого я сьогодні прийшов в дім молитви. І скажу чесно, це не від мене питання. Мені мій син задав це питання, каже: тато, а для чого ми ходимо в дім молитви? Що буде, як ми пропустимо один раз зібрання? Що зміниться? І скажу чесно, знаєте, іноді діти задають такі питання, які просто, як кажуть, не в бров, а в глаз прямо тобі ж. Кладуть тебе на лопатки, і ти не знаєш, що сказати, що відповісти. От дійсно, що буде, як я сьогодні не прийду в церкву? Чи вплине це якось на моє життя? І от я думав над цим і думаю, от в нашому залі сьогодні кожна річ, вона має якесь призначення. Уявіть собі, що якби ми зараз забрали стільці, що би сталося? Ми би це відчули, нам би був би дискомфорт. Якби забрали мікрофони, ми би це відчули. Кожна річ, вона має яку, якесь призначення. Для чого я сьогодні тут? Задайте собі це питання. Що зміниться, якщо я не прийду сьогодні? Тоді, коли я говорив зі своїм сином, коли він мені задав це питання, я сказав: синок, ми приходимо в церкву, щоб почути Бога. Щоб послухати, що Господь хоче нам сказати, що Він хоче нас навчити. І це правильна відповідь на це питання, але дивіться, що каже Слово Боже. Ми зараз у нас на групі роздумуємо над післанням Якова. Це перший розділ, ми ніяк уже декілька тижнів не можемо його пройти. І от в двадцять першому вірші Яков пише, дивіться такі слова. «Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі». І от мені було цікаво, я думаю, Яків пише до церков, які в розсіянні, до віруючих людей, і він каже, те слово, яке у вас посіяне, воно може спасти ваші душі. А що, воно може не спасти слово, яке вже посіяно в нашому серці? І дивіться, що далі Яків пише, двадцять другий розділ. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Друзі, це дуже серйозне питання – бути виконавцями, а не тільки слухачами. Біблія каже, що якщо ми приходимо тільки послухати, то ми, ну, як мінімум, ми обманюємо самих себе. Тому що ми кажемо, що у нас все добре, у нас все нормально, але Біблія каже, що ви обманюєте самих себе. Тому ми приходимо сюди, щоб послухати і те слово, яке сіється в наших серцях, щоб воно проросло, щоб воно дало свій плід, і щоб ми були не тільки слухачами, які вийдуть і забудуть це слово. Ми приходимо сюди, щоб ми були виконавцями того слова, яке записано тут в Біблії. Тому давайте ми склонимо голову і ми попросимо, щоб Господь благословив нас сьогодні почути Бога через братів, які будуть говорити, через музику, через наші молитви, щоб Господь проговорив до нас.
Щоб це слово, воно те, що посіяно, щоб воно зросло, дало плід, і щоб ми відси вийшли з іншими людьми. Щоб ми не були, як Біблія каже, брехунами, які обманюють самих себе. Тому давайте склонимося на початку зібрання і попросимо Божого благословення. Дорогий наш Господь, сьогодні ми тут, діти Твої, Господь, перед Тобою такі, як ми є, грішні люди. Але ми прийшли сьогодні, щоб навчитися, Господь, як нам стати кращими, як нам змінити своє життя на краще, Господь. Ми хочемо почути Тебе сьогодні і просимо, благослови нас, Господи, своїм Словом. Хай те Слово, яке буде сіятися сьогодні в наших серцях, Господь, яке сіється з любов'ю, щоб воно не загинуло, щоб воно проросло, щоб воно дало плід. Господи, молю Тебе за наших діток, молю Тебе за гостей, які прийшли до нас, за кожного, хто переступив поріг цього дому, Господи. Я прошу Тебе, поможи нам вийти звідси іншими людьми, кращими людьми, людьми, які стали ближче до Тебе, Господь. Благослови нас в цьому. Амінь.